Минулої доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено будівлі, сталися пожежі, поранення зазнав сімдесятидворічний чоловік. По селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району ворог завдав чергового удару двома керованими авіабомбами. Зафіксовано влучання в землю, вибито вікна у будівлі освітнього закладу. Масштабних руйнувань та постраждалих немає. У селі Безруки Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено квартиру.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
О пів на першу рятувальники вирушили гасити пожежу, яку спричинили окупанти черговим обстрілом міста Вовчанська. Горів приватний гараж на площі двох квадратних метрів. О пів на другу вогонь ліквідований силами п'яти рятувальників та однієї одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Два рази рятувальники виїздили для обстеження місць ворожих обстрілів. Цієї доби їх зазнали Липецька і Вовчанська громади. У селі Липці пошкоджені два приватних будинки, автомобіль, опору лінії електропередач. У місті Вовчанську пошкоджені або зруйновані житлові і господарчі забудови та один вантажний автомобіль на території одинадцяти приватних домоволодінь. Також пошкоджені будівля кафе, елеватору, зерносховища та складу. Обійшлось без постраждалих. На одній з пожеж, що виникла через несправність автомобіля, постраждав сімдесятидворічний чоловік. Він отримав опіки голови, рук та грудної клітини і був госпіталізований до опікового центру Харкова. Горів його гараж та автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один на загальній площі сорок квадратних метрів. О восьмій до місця пожежі прибули рятувальні підрозділи Харківського і Луганського гарнізонів Де Ес Ен Ес у складі двох одиниць техніки та десяти рятувальників. Вони ліквідували пожежу о дев'ятій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог вкотре намагався наступати в районі Масютівки, але відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.